Привіт! Мене звати Сашко Науменко. До того, як я закінчив акторські курси та поступив вчитися до вищого навчального закладу на режисера, я займався такими справами, як у цьому фільмі. Сьогодні я з друзями сходив на прем'єру нового фільму «Я працюю на цвинтарі» від режисера Олексія Тараненко. Мені дуже сподобалось. Нагадало навіть моє сучасне життя. Ну дуже нагадало. Ми завжди допомагали людям і робили корисну справу. Але навіть таку справу хтось повинен виконувати. Взагалі-то я художник по граніту. Но було різне. За мої 15 років в цій справі я не про що не шкодую. Навіть коли було потрібно виконувати найбруднішу роботу. Але не завжди хтось виходив на своє робоче місце. Ні, з ними нічого не траплялося. Тут ніякої містики немає. Навіть навпаки. Люди кажуть тобі дякую за добре виконану справу. Всім рекомендую переглянути цю художню картину. Та на все добре, гарного перегляду.